Корея, звісно, краще, тому що в Європі будуть машини, по-перше, дорожчі, по-друге, буде складніше їх перевірити, і по-третє, будуть зовсім інші пробіги. Ми з Кореї привеземо автомобіль приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів буде, а в Європі це буде далеко за сто. І ще важливо, Південна Корея – маленька країна, і перевірити автомобіль там простіше, ніж в Європі. Європа велика і логістика там складніша. Перевірка в Європі дорожче, ніж в Кореї.
А взагалі, що дає нам ця перевірка? Яку інформацію ми отримуємо?
Ми отримуємо всю історію автомобіля, скільки було власників, чи були страхові випадки, і також дуже багато фото, відео, матеріалу і комп'ютерну діагностику.
А які терміни доставки? Вони взагалі відрізняються від е, доставки з Америки?
Вікторія, в принципі, можна сказати, що по терміну не відрізняється, тому що з Кореї можна привезти автомобіль плюс-мінус за два-три місяці.
Виявляється доцільним привезти автомобіль з Кореї.